Вітаю, друзі! Мене звати Єлизавета Скакун, я авторка каналу Саблімінали українською. І сьогодні я хочу з вами поговорити про професію таролога. Як трактувати карти, що ви повинні розуміти з того, як ви трактуєте карти, і професія таролог, як в принципі розвиватись у трактуванні карт і набирати клієнтів. Я одразу скажу, я не навчалась ніде і ні в кого таро. Це мені передалось від роду, тому що я працюю регресологом, і завдяки тому, що я працюю регресологом, в мене, в принципі, розкритий дар яснобачення, а також я маю дар від роду саме по таро, тому що багато в мене в роду відьм, через яких я працювала з напрацюваннями на таро і зчитуванням полем клієнта. Але таро ви можете вивчати. Корисно, звичайно, корисно дізнаватись, в принципі, деталі про те, що відбувається і де. Тому що кожна людина збирає, можна так сказати, з колективного несвідомого розуміння кожної карти. Що ж таке карти самі по собі? Якщо ми беремо будь-яку колоду, я люблю працювати з колодою Вейта, класична колода Вейта, мені вона найбільш зрозуміліша. Хоча зараз я вставлю в відео, які в мене ще є карти.
В мене є багато різних карт, достатньо багато. Це і руни, і єгипетський оракул, і Алістера Кроулі, і ось такі карти прикольні, мені вони на жіночу енергію саме йдуть. Ці я купила в Чехії, а ось ці мені подарувала подруга з Німеччини. Вони такі автентичні, фольклорні і дуже цікаво за ними спостерігати, як вони працюють у роботі, з підсвідомим особливо.
А також я дуже люблю Ошо Дзен Таро, тому що тут, знаєте, такі майже метафоричні карти. Не таро, але метафоричні. До речі, таро або таро я використовую частіше за все таро. Так от, беручи просто карту і розуміючи контекст карти, і розуміючи питання, котре задає клієнт, ви можете вже трактувати будь-що. Для того, щоб розуміти, що говорить нам карта, ми повинні досліджувати. Можна досліджувати через історію карти, можна досліджувати через символізм карти, можна досліджувати через кольори карти і, звичайно ж, орієнтуватись потім і на саме популярне значення карти. Самі по собі карти, вони вже несуть якийсь сенс. От беремо карту четвірка мечей у нас. Четвірка мечей, і от навіть якщо ви, а ну, фокусуємося, ні, ну ти посмотри. <laughs> Якщо навіть ви ніколи не трактували карти, не працюєте з картами і так далі, то, подивлячись на цю карту, ви побачите, що вона несе таку прокрастинацию, некоторую, такой человек лежит, у него закрыты глаза, он вот это над ним еще и мечи опущены. Тобто подивіться, на що опущені у нього мечі. На сердечную, та йо, алло, чувак. На сердечную чакру, на горлову чакру і на третє око.
Якщо ми беремо це, ми повинні ще й розуміти чакри. Для того, щоб розуміти чакри, ми повинні розвиватись різноманітно. Тому духовний провідник для мене це, в принципі, не може бути тільки людина, що там цікавиться тільки карти. Для мене духовний провідник – це людина, котра, знаєте, такий об'єм берет со всього. Він повинен мати дуже великий розвиток. Ця карта, якщо задавати будь-яке питання навіть з тієї ж психологічної точки зору, типу, чому я маю те і те? Не знаю, в мене там депресія. Тому що, наприклад, дивлячись на цю карту, ми дивимось, ага, значить, у нас тут є якийсь блок у перекритій верхній чакрі, у перекритій горловій та сердечній чакрі. А, маніпура. О, маніпура, я не сказала маніпуру. У нас ще й блок на маніпурі, тобто на нас що-то давить. Самі мечі відповідають за стихію повітря. Якщо стихія повітря у нас відповідає за розум, стихія чаш, наприклад, це у нас за воду відповідає. Стихія воздуху – це у нас повітря, це у нас за мечі. Тоді ми повинні розуміти, що ага, всі проблеми, <laughs> грубо говоря, від голови. Тобто людина дуже сильно багато думає, у неї є якісь переживання конкретно по сфері там проявлення себе маніпура, по сфері розкриття серця і по сфері того, що вона не може ясно бачити картину. У неї є якісь ілюзії. Тому, знаєте, навіть я намагаюсь в цьому відео передати вам сенс, як я, наприклад, працюю з картами, але ви повинні розуміти, що це дуже обширна тема. Орієнтуватись на картах, як я вже сказала, треба на всі деталі. І якщо ви таролог, якщо ви починаючий таролог, або якщо ви вже давно практикуючий таролог, вам все воно буде приходити за наїттям. Я от зараз звертаюсь до всіх тарологів. Любі друзі, довіряйте вашій інтуїції. Ви, знаєте, от питають в мене, як мені развить інтуїцію? Да щоб її развить, надо чути. От мені зараз йде за потоком, я це кажу, тому що я не оцінюю це, що це правильно, це неправильно і так далі. Я так працюю зі своїми учнями. Я своїх учнів навчаю тому, що ви, ребята, себя слушайте, ну себе чуйте, ви ж тут творці. Ви ж хочете нести людям якісь знання. Ви думаєте, а вдруг ці знання неправильні? Да нету правильного і неправильного. Ви повинні зрозуміти, що в принципі <laughs> в цьому житті все настільки об'ємно, що ви, що б ви не сказали, воно буде соприкасатися з человечеством, з человеческой реальностью і жизнью. От дослідіть, що таке квітка життя. До речі, ми досліджуємо квітку життя на моєму курсі по навчанню таро. Це такий спойлер маленький. І завдяки квітки життя ви розумієте, наскільки все об'ємне і обширне. Ваша головна задача – це бути в цілісності. А людина, котра працює з іншими людьми, вона повинна нести цю цілісність. Вона не повинна не оцінювати себе Негативно або позитивно, вона просто є. Это именно то дзенське состояние, з котрого там можуть всі ржати, сміятись і так далі. Але це не про, даже, як сказати, це не тільки про щось зовнішнє, це про внутрішнє. Дзен, він йде изнутри. І ваша любов до себе, вона йде від того, що ви любите себе, що ви наповнюєте себе, що ви не біжите від себе. Ви так повірили в зовнішні ілюзії, що перестали вірити в себе. А ви, як духовний провідник, як людина, котра повинна розкривати і відривати від ілюзій інших людей. Ну, чесно, ну як ви собі тоді не довіряєте, якщо ви намагаєтесь іншим сказати, щоб вони начебто в себе повірили? Це робота над собою. Я до цього прийшла. І тому зараз я знаю впевнено, що чому моя робота вона буде якісною. Тому що я знаю, що я роблю. Що я роблю, коли я це роблю. Прекрасне запитання задавайте собі кожен раз, коли ви думаєте або позитивно, або негативно про себе. Так от, продовжуємо про психологію. Психологія карт і чому карти, в принципі, являються психологічною частиною нашого буття, будь-які карти насправді, тому що вони в першу чергу створені людьми для людей, мають у собі архетипи. Я обожнюю досліджувати архетипи, тому що архетипи – це про те, знаєте, такий зборник, зборна солянка. І з цього можна взяти все, що завгодно. От беремо, наприклад, маг. Прекрасна карта, старший аркан, перша карта маг. Маг карта як карта архетипу – це людина, котра лідерська позиція, і вона алхімізує все з різних сторін. Подивіться на карту маг, у котра вона є, у котрого немає, загугліть, або якщо воно, о, супер. Подивіться, скільки тут елементів є на карті. Пентаклі – елемент землі, кубки – елемент вогню, жезли – елемент вогню, а тут води, і меч – елемент повітря. Сам маг має у собі... А як вона називається? Как-то лімі... От ізвиняюсь, це не пам'ятаю. Сам маг має у собі знак нескінченності, і ось цей знак нескінченності означає, що в нього, в принципі, зараз чистий потік. Знаєте, чому малюють німб у святих? Тому що насправді для того, щоб відбувся німб, чому у когось є дуже активна аура, це означає, що людина прокачує через себе дуже велику кількість енергії та знань. Вони у ній як через чорну диру, знаєте, от світло б'є, і воно не зупиняється. Почему есть люди с такой загрузлой энергией, вот такой вот, ой, ой, ну понимаете, да? Тому що вони зупиняються на чомусь одному, закостенівають там і починають бути такою деревом. Для того, щоб мати <laughs> вот таку ауру, як у мага, мати німб, тому що насправді це у нас німб. Хто вам таке скаже? А щоб це знати, це треба карти проживати, а не читати про них в учебники.
Для того, щоб мати цей німб, необхідно прокачувати через себе велику кількість інформації і не затримуватись у ній. Все, у чому ви затримуєтесь, зупиняє вас. Ви повинні бути ось такою, знаєте, водою. І це якраз надає елемент води, тобто кубки. Проживаючи кубки, це, знаєте, такий досвід, от просто і то, і так, і це дуже легко. Це дуже легко, дуже спокійно і дуже круто. Тому бачите, наскільки насправді треба бути відкритим для того, щоб сприймати інформацію через карти. Ви повинні бути як маг, котрий в собі дозволяє проживати все. І причому, якщо ми візьмемо його дві ось ці позиції, дві позиції вказують на те, що він сприймає і енергію через землю, і енергію ізвише. І воно все у ньому тут трансформується в одне, і у нього є інструменти, котрі він буде використовувати для трактування. По суті, кожна людина, коли вона входить в архетип мага, наприклад, вона стає реально магічить. Магічить, сотворяє і тому подобне. Це класна карта, класна карта для проживання. Але тепер анонс. Професія таролога, як я кажу, вона буде набувати ще більше популярності. І навіть не просто таролога. Я особисто хочу бути не тільки, щоб мене асоціювали, що я там регресолог, або таролог, або ще якось. Я хочу бути топовим духовним провідником не тільки в Україні, але в Україні включно, в першу чергу. І професія таролога, вона буде актуальною, тому що завжди будуть питання у людей: а що мені зараз делать? А як мені пойти? І те, до чого рухається світ, він ще більше буде стимулювати, щоб людина задавалась питання в першу чергу, а хто я? Тому я створила курс на навчання таро. Цей курс буде довжиною 8-9 місяців. Так, я знаю, це не якийсь мелкий курс, там на 2 недельки, на 3 недельки, що то ще. Я не проти такого, абсолютно не проти. Але я хочу робити спеціалістів, котрі будуть транслювати енергії ось такого, знаєте, цілісності. От цілісність для мене це слово саме про цілісність. І якщо ми беремо цілісність, який це у нас аркан може відповідати за цілісність? А, прекрасно. Какой тут аркан у нас? А ну-ка, а ну-ка, який тут аркан? Раз, два, три, опа! Аркан 21 світ, який відображає цілісність. А після нього, знаєте, який ще відображає цілісність? Дурень. Тому що дурень дозволяє собі бути усім і нічим, і ні до чого не прив'язуватися. Так от, створюючи, в принципі, провідників, ті учні, котрі йдуть до мене навіть не просто на таро, а на навчання, індивідуальне навчання, я створюю людей цілісних, тому що в моєму світі, в моєму королівстві люди наповнені, і вони знають, що вони роблять. Вони служать цьому світові через власну енергію, тому що ви стаєте І добуваєте те, чого ви хочете, завдяки людям. І якщо ви маєте те, що ви хочете ділитись з людьми, тоді ви отримуєте інші блага для себе. Навіть, от я нещодавно почула слово «продавать». Продавать. Тобто продавать – це не про те, що я там себя вот выпендриваюсь, посмотрите, какая я. Не, ну, конечно, это тоже, например. Я не против такого, я це люблю. Але продавать – це продавать. Давать щось. Про даріння, віддавання. І чим більше людина готова отримувати знань, тим більше вона буде готова і ділитись ними. Я завжди навчаюсь. Я от людина, ну в мене хтось шарить матрицю, в мене в серединці п'ятірка. Ієрофант, вічний ученик, і, до речі, тіньова сторона ієрофанта – диявол. Ну, це ми теж навчаємось, вивчаємо тіньові сторони завдяки курсу Таро. Ви можете почитати про цей курс зараз у мене під цим відео, яка там програма, що я буду вам надавати і так далі. Так от, проживаючи все необхідне, проживаючи кожну карту, ви, знаєте, от такий целостний круг ділите, розуміння того, яким ви є. І потім ви доходите, знаєте, до чого? Що я все одно залишаюсь дурним, а як казав Сократ, я знаю, що я нічого не знаю. А чому? А там потому, що у меня через все проходить сквозь меня, задайте мені будь-яке питання, я на нього відповім. Але я не затримуюсь в цих знаннях, тому що коли я хоч в чомусь починаю затримуватись, там з'являється персона, тобто маска. Тобто там вже немає абсолюту, немає мене. Але для цього також необхідно дійти. Це все поступово, і це те, що я розкриваю в людях, тому що я маю до цього змогу транслювати це. Так, навіть зараз я використовую багато «я», «така», «така». Є таке. Це також маска. Я ж <laughs> не відокремлюю це. Все є грою. І я сподіваюся, що ваше життя для вас є найкращою і найулюбленішою, легкою, приємною грою. Але не грою в тому контексті, що я безвідповідально до нього ставлюсь, а в тому, що я вмію нести легкість, нести бажані свої цінності і трансформую цей світ через власний аватар, тому що вам надається все. І завдяки тому, що вам надається все, ви можете наповнювати цей світ своєю любов'ю і благістю. Якщо для вас цінність є любов'ю, тоді ви попали на той канал, який треба. Все через любов. На благо. Тому, якщо ви захочете доєднатись до мене на курс проживання Таро, і не тільки проживання Таро, а на курс навчанню по Таро 8-9 місяців, як я там описую, будь ласка, напишіть мені в інстаграмі. Якщо ви хочете розбити оплату, теж все нормально, я все розумію, я до цього відкрита. Я чекаю кожного, хто готов бути в цьому полі. Я буду дуже рада бачити кожного, хто готов трансформувати цей світ. І на благо ще раз.